Почуття сорому настільки неприємне, що складно навіть уявити, щоб від нього була якась користь. Однак, як стверджують канадські вчені, сором – найважливіший соціальний механізм, який зіграв величезну роль в еволюції людини. Пояснюють це так. Наші предки жили невеликими згуртованими групами, де виживання залежало від того, наскільки ти можеш покластися на родичів. Зайва самовідданість була не найрозумнішою моделлю поведінки, таких членів суспільства нещадно експлуатували. Але і надмірний егоїзм був протипоказаний, тому що втрата поваги одноплемінників була прямою загрозою життю. Таким чином людям доводилося зважувати егоїстичні вчинки, наприклад, потайки взяти їжу або прикинутися хворим, щоб не піти на полювання з ризиком бути спійманим. І почуття сорому допомагало їм приймати правильні рішення, щоб не ставити під удар своє становище в суспільстві. Отже, з'явившись як унікальний механізм виживання, сором постійно супроводжував людину, змінювався і розгалужувався, аж настільки, що на сьогодні психологи розрізняють кілька різновидів сорому, а ще протиставляють його почуттю провини, яке хоча й дуже схоже на сором, але виконує зовсім іншу функцію і має інші наслідки. Червоний сором. Сором, що показує. Наприклад, під час наради вашу роботу назвали бездоганною. Ви зашарілися, почервоніли, вам нібито й соромно так довго бути в центрі уваги, але почервоніння змушує людей дивитися на вас ще довше. Механізм простий, десь усередині вам хочеться заверещати: «Хваліть мене ще, оце я крутько, еге ж, а ну ще про це поговоримо». Але ви не можете собі це дозволити, тому блокуєте це бажання і неусвідомлено привертаєте увагу невербально, почервонінням. Схожа реакція може трапитися під час флірту. Ніяково, але виникає саме червоний сором. Він вказує на вашу зацікавленість, привертає увагу. Білий сором – сором, що ховає, пов'язаний з бажанням зникнути, провалитися крізь землю. Уявіть, що у вашій роботі знайшли дурну, але критичну помилку і публічно це обговорюють. Людина не червоніє, а блідне, зливається зі стіною, зменшується. Білий сором добре знайомий багатьом з нас зі шкільного досвіду. Ви тільки на нього подивіться, погуляти він вчора не забув, а формулу біля дошки забув. Бач який? Іспанський сором. Ви прийшли до бару і раптом хтось із друзів вирішує заспівати караоке. Він співає жахливо, але сам цього не розуміє. Ви сидите в залі і не знаєте, куди подітись від сорому. Хоча, здавалося б, до чого тут ви, це ж не ви співаєте. Щось подібне можна відчувати, коли хтось поводиться по-дурному, нетактовно і не розуміє цього. Це почуття називається іспанський сором. Spanish shame англійською. Почуття провини. Тоді як сором охоплює всю нашу особистість і впливає на ставлення до себе, провина стосується наших учинків та дій. Сором пов'язаний з осудженням себе як особистості. Я якийсь неправильний, якийсь не такий.
Провина пов'язана з осудженням поведінки чи певного вчинку. Я зробив щось неправильне. На відміну від сорому, який супроводжується зовнішнім чинником, хтось мене оцінює, соромить. Провина виникає всередині людини. У основі провини лежать домовленості. Коли я порушую певні домовленості, то відчуваю провину. До прикладу, запізнююся на зустріч, хоча обіцяв бути вчасно. Здорове почуття провини підказує нам, як змінити свою поведінку, як поводитися в суспільстві, як будувати стосунки. Токсичне почуття провини отруює наше життя та змушує жити із постійним відчуттям боргу перед кимось або чимось. Так само існує й токсичний сором. І як будь-яка токсичність, це погано. У нормі сором має активізувати, а не паралізувати, адже почуття сорому – це сигнальна система, що регулює поведінку людей у суспільстві. Коли ми помиляємося, сором підказує, що щось не так. Відчуваючи токсичний сором, людина вважає себе негідною, неправильною, втрачає впевненість. Я ніхто, я нічого не вартий. Саме це проголошує токсичний сором. Щоб позбутися болісних відчуттів, наша психіка винайшла потужні механізми захисту від сорому. Деякі з них дивують. На перший погляд, сором тут ні до чого, але насправді саме він є рушієм певних типів поведінки. Втеча. Доторкнувшись до гарячого, ми автоматично прибираємо руку. Так і людина може автоматично бігти від сорому, уникати його. Часто люди намагаються дотримуватись безпечної дистанції у стосунках, щоб не зіткнутися з соромом. Зворотний бік цієї стратегії – відчуття самотності, неможливість побудувати близькі глибокі взаємини, бо у будь-яких тривалих стосунках рано чи пізно доведеться розкриватися. Перфекціонізм. Якщо найменша помилка викликає болісну хвилю сорому, людина зробить усе, щоб ніколи не помилятися. Ці спроби перетворюють її на завзятого перфекціоніста. Непогано або досить добре таких людей ніколи не задовольнить. Усе має бути бездоганно. На жаль, на дотримання цієї стратегії люди витрачають купу зусиль. Зверхність. Зверхня, зарозуміла людина просто переносить свій сором на інших. Вона очікує особливих прав, особливого ставлення, підтвердження своєї унікальності. Глибоко прихована невпевненість у собі і бажання будь-що уникнути сорому – головний рушій цього механізму. Зухвалість неначе робить людину недосяжною для критики звичайних смертних. Що сильніший неусвідомлений сором, то агресивніше людина вимагатиме відзнак, нагород і визнання, щоб підтримати свою недосяжність. Провокативна поведінка. Людина привертає до себе надмірну увагу, робить те, чого інші соромляться, поводиться так, наче повсякденних норм скромності та пристойності просто не існує. Така людина може здаватися безсоромною, але це не так. Це найпарадоксальніший захист від сорому.
Гнів, лють. Люди в гніві почуваються загнаними в кут. Думка про те, що хтось побачить їхній сором, нестерпна, тож легше лютувати, гніватися, атакувати, лише б їхній секрет не розкрили. Деякі хронічно розлючені люди можуть розглядати світ як небезпечне місце, де інші тільки й роблять, що намагаються їх засудити. На такий захист теж витрачається дуже багато енергії. Жодна з цих стратегій не зменшує токсичний сором, не покращує життя. Вони лише допомагають уникнути неприємних почуттів. Якісно полегшити токсичний сором допомагають близькі стосунки, наповнені прийняттям і любов'ю, де людина поступово розкривається і отримує розуміння у відповідь.